Вітаю вас, шановні друзі. Залишилося зовсім небагато часу до початку косіння, навіть і вже можна косити деякі трави, але в зв'язку з тим, що відсутня погода нормальна, при якій би можна висушити сіно, приходиться відтерміновувати, хоча худоба дуже погано їсть застаріле сіно. Ось я вже років 5, а може й 6, як придбав оцю косарку КР 1.1, Житомирська. КЗ, МКЗ, ЖМЗ Корунд. Бачите, це модернізована, не та, що там оцій поперечній привід другого диска робиться за рахунок ланцюга. Не дай Боже, щоб ще таку купив був, так би мав повну проблем. Що хочу поділитися досвідом з експлуатації цієї косарки. Чим добра, чим достала. То, що там вал, привід через шестерні від одного диска до іншого вал, це просто супер. Що там найбільше було, раз сталося, ось попустилися ось ці кріплення, де вони тут. Вони трошку мають там пересувний паз і вискочило, попустилися і відсунулося, і змістилися ножі, і стукнуло мені раз ніж об ніж. Ну, ніж напроти ножа таке було сталося. Я вчасно зупинився, ну трошки ножі було потовкло. А остальне, що завдяки цьому валу проблем таких зовсім немає, як я дивлюся, що люди, котрі покупили просто косарки із тим приводом ланцюговим. Ланцюг, а ще в горизонтальному положенні, це взагалі річ.
Так, косарка із мотоблочних видів косарок, я скажу однозначно, є найліпша по якості того скошування трави. Ну, можна сказати, і по надійності. Що спочатку завод зглупив, це те, що довелося переробляти мені. Ну, ось на цьому правому диску спідньому розкручувалися ось ці, ну, вони були тут під гвинт такого розміру, шістерка були. Але так як Віталій Бойчук там випробовував косарку даного підприємства і летів диск. Там дядько один казав, що як досвідчений механізатор, що замалі розміри оцих винтів, ну там винти в тому, я вже тут другий раз переробляв, там зносилося, то я вже дав болтики, там трохи тре по траві та й нічого. Прийшлося мені тут переробити різьбу на ступиці і зробити ліві болти всі, ось ці кріплення. Ліві болти, тому що в мене теж диск літав. Добре, що деколи щось жінка там допомагає, що не сталося такого, що ото би і забило. Метрів 25 летів від косарки, але слава Богу, все вперед, а не назад. Слабою частиною можна назвати ось тут підшипники, ось ці, що на них оця тарілка кріпиться, ну і оця, і оця, ота. Вони там 205. Хочу пробувати, не знаю, чи буде на 305 або якийсь. Я вже попробував двохрядний, роликовий. Вони витримують буквально декілька хвилин і розсипаються. Самоустановчий я поставив, так воно тут такий звук металу, що тарабанило по болтах тих.
І він розлетівся, підшипник, моментально. Тут шариковий однорядний 205. Ще би 305 попробувати, може, він сильніший буде за цей 205. Цьому диску в минулому році посипався підшипник, і я поставив нові ножі. Розбирав і поставив. Бачите, то майже у свіжо поставленому диску все одно підшипник навіть в новому дає деякий зазор, а це вже вироблений, цей треба підшипник поміняти. Бачите, він вже б'є до болтів і до гайок. Треба його поміняти. Він хоча б візуально, коли його розбереш, він і не розсипаний ще. Але ось такий шат дає. Що хочу сказати ще за цю косарку. Цей ланцюг буває, зношується і часто приходиться його або поновлювати, або новий. Ну, сюди підходить ланцюг з мотоцикла, так що ставимо старі, якісь ще добрі. Що можна ще сказати? Так, в прошлому році я ось цей відкосив на оцих ножах, це я поставив нові ножі був. На оцих ножах відкосив більше половину сезону по траві, друге сіно все, і ще пройшов більше 45 сотих картоплі. Картоплі я перший раз випробував її. І скажу, що воно досить гарно працювало. І працювало навіть ще, можна сказати, і в якості мульчера, тому що не було що загрібати. Ліпше би було, якби ось ці барабани були трохи більшого діаметра, бо тому що коли довга трава, хватить, намотає і робить спротив. Сюди ще, що попадають остатки тут зверху отвір, але то, напевно, у всіх косарках так. Основною зміною у робочих органах я зробив ось такі Ножі придбав. Ножі компанії АГВ якась там, поляки, певно, що продають. 25 ножів у пачці, я по інтернету їх замовив. Отут десь мені з Вінниці переслали. У той час це було дешевше купити мені цілу пачку, чим 8 ножів десь тут по базарах купувати. Ось ці ножі 98 мм. Вони на чуть трошку тільки коротші за оригінальні. Ось такі оригінальні були.
Хто то буде слухати то страшне.
Оригінальні ножі такі. Тільки в них отвори більші, тому прийшлося переточити втулки другі. А так ці ножі виношують. Ось ця пропрацював, оцей ніж, це вже із цих АГВ, пропрацював 2 роки. А оцей по картоплі той, там один ніж розкрутився, болт розкрутився і випав був, вже коли косив картоплю. Отак зносився той ніж. А оце оригінальні заводські. Бачите, що з ними робиться. Це вони зовсім такі, як бляшані, непридатні до тієї роботи. Тому я ці ножі легші, вони не портяться так, навіть коли камінь попадеться, чи що, дуже устойчиві і дешево вони мені получилися. Що би... Це, мабуть, і все, що би я хотів вам сказати по даній косарці. Ну, тут, так як у мене гібридний мотоблок і не співпадається ну, висота, діаметр шківів, висота кріплення косарки і так далі, тому прийшлося мені доварити тут таку вставочку з роликом для підтримки, тому що треться у корпус. Ось такі тут, друзі, основні плюс і мінус цієї косарки. Кращої на даний час немає, а з тим, що є, треба якось миритися. Дякую за увагу. До наступних відео. Далі побачимо в роботі.